Доброї вам пори, хлопці та дівчата. Ви знаходитесь на каналі Справжній 8 біт. Мене звати Артем Калиненко, і сьогодні я буду говорити з вами про ті ігрові відеосистеми, що були доступні лише для громадського використання в місцях масового скупчення людей і використовувались з комерційною метою. Тому самі розумієте, якість цих ігор була набагато вища, ніж на домашніх консолях. Тому цей випуск називається «Ігрові аркадні автомати 90-х». І, звісно, мій чарівний топ-8 улюблених ігор на аркадних автоматах були колись з 90-х років. Зараз я вам про це розповім. В занадто глибокі подробиці я вдаватись не буду і лишень скажу, що перші ігрові автомати я побачив всередині 90-х років, мабуть, 95-й, 4-й рік, можливо пізніше, у нашому столичному зоопарку біля КПІ там був автомат з Сімпсонами. Це був beat 'em up, я в нього тоді не грав, але потім вже вдалося трохи пізніше освоїти цю платформу, але в іншому місці. Згодом я переїхав на лісовий масив, поруч був кінотеатр під назвою тих людей, з котрими ми зараз воюємо, так Ройся, туди-сюди, і їх завезли. Це був рік десь 99-й, можливо 8-й, 2000-й, скоріш за все, ні, було трошки раніше, кінець 90-х, їх завезли. В той час вже були популярні комп'ютерні клуби, там був Сайрус, поруч з Сайрусом був дядько, котрий навіть здавав сегавські картриджі в оренду, ти йому платив грошики, давав паспорт або просто закладував вартість картриджа і брав собі їх в оренду. На сутки двоє, хто наскільки брав. Я також це використовував. Але аркадні автомати навіть наприкінці 90-х, не дивлячись на те, що графіка там була досить стара, вражала. В першу чергу вони вражали тим, що були цікавими, цікавими в геймплею. Самі розумієте, щоб завести в користувача в якусь радість і можливість використовувати геймплей з грошима по максимуму, це має бути талант у розробників, і у розробників цих систем був талант.
В той ж пору хлопці грали у Сайрусі в Counter-Strike, Quake, мені здається, вже був. Але поруч також грали звичайні люди з морозивами, з дітьми після кінотеатру або перед кінотеатром в аркадні автомати. І там я також іноді заходив, вкладавав 50 копійок, брав собі жетона і рубався. Рубався досить, можна сказати, багато, це було місто популярне. Ну, там час в день іноді уходило, іноді дні менше, іноді більше, але то було місце популярне, самі розумієте. Аркади високої якості я тільки там вперше побачив. Так ось, потім вже були аркадні автомати на нашому чудовому столичному гідропарку. Там їх було багато, але мені запам'ятався лише один, в котрий я грав, але не багато. Звісно, самі розумієте, чому, та тому що там були досить дорогі жетони. Крім того, щоб порубати всю гру, потрібно було вставити 3 відразу жетони. А тільки потім можеш вже рубатись. Звісно, хочу нагадати, що самі розумієте, це були аркадні автомати, якість цих ігор була просто на дві голови вище, ніж на домашніх платформах того часу. Це було навіть той же Panasonic 3DO, SNES, Sega. Ні, на аркадах графіка була значно кращою. Ну і взагалі цікавіше тримати в руках пістолет, або, знаєте, на столі з цим рычагом аркадним також своя романтика, коли поруч твій кореш або твоя дівчина і ви рубаєтесь, або навіть коли вчетверо можна вставати за один автомат перед телевізором, це дуже весело. Ну, це не мультитайп, тому самі розумієте, за це треба було оплатити. Небагато, а так, щоб міг собі дозволити це чоловік, жінка з дитиною своєю, або навіть самі собі розвагу цю дозволити також могли. Тому зараз я почну з свого чудового топу 8 на аркадні ігрові автомати 90-х. Поїхали! Тож почну з першої гри, котра була в нашому кінотеатрі поруч на лісовому масиві. Може, хлопці там дивляться, зараз згадають. Це був Астерікс Я б хотів сказати Asterix and Obelix Mission Cleopatra, Mission Cleopatra, але не буду. Чому не буду? Тому що просто на першому титульному екрані я вже перевірив, так і написано Asterix. Ти можеш вибрати або такого худощавого Астерікса, або товстого дядька Обелікса. Стиль гри від цього трошки міняється, але, на мій погляд, Обелікс все одно рубає їх та гамтилить гораздо сильніше. Графіка в цієї гри просто чудовою. Це був 92-й рік, це була фірма Konami, що Metal Gear Solid зробила багато інших ігор. І, звісно, ця гра просто нормальний beat 'em up. Ти йдеш зліва направо. В кінці кожного рівня є, звичайно, бос, є бонусні рівні, там, пам'ятаю, можна було на колесниці з хлопцями. Річ в тім, що ця гра дуже складна. Ось ти думаєш, що beat 'em up и — це легкий жанр, я не знаю, як там хлопці його проходять, але в нас була складність поставлена у меню, мабуть, hard чи very hard. Там є ще системне меню адміністраторське, і мені здається, що там поставили якийсь такий рівень смачний. Бо вже на другому рівні, коли ти у Клеопатри, вже стає складно, я скажу чесно. Перший рівень, звісно, він легкий. Тому це класичний beat 'em up, в котрий можна пограти ще на меймі, емулятор, тому можете спробувати. Цих зараз автоматів залишилось небагато, вони є. Взагалі в Києві немає ніде ніяких там столичних місць, де можна було б порубатися за такі, сподіваюся, що скромні гроші на аркадах. Ні, такого нема. Тому поїхали далі. Далі хочу згадати аркадний файтинг. Це Virtua Fighter. Це саме перший віртуальний боєць, котрий я грав саме на аркадному автоматі від компанії Sega. Чудова гра. На перший погляд в ній досить топорна графіка, і ви бачите, що персонажі складаються переважно з великих таких смачних чотирьохкутних та трикутних пікселів. Але все одно, не дивлячись на це все, то Нагадаю, це був 93-й рік. Це графіка дуже смачна. Ні на якій консолі графіка 3D такого рівня не було просто. А тут можете подивитись, нормальна графіка з досить такою, я би б сказав, гарною анімацією на той час. Десятки персонажів, в кожного абсолютно різний стиль гри. Так, це цікаво. Можете подивитись на геймплей. Що цікаво, спершу, коли ви граєте, можна притормозитися на старі, а потім вже більш-менш легко. Класична гра від компанії Sega, ми любили з хлопцями навіть в один одного муфтозити. Це був дуже високий ажіотаж. Ви б бачили, як ми там кричали один на одного, коли, знаєте, там «Я тебе натягну», ні я. Іноді навіть якщо хтось ображався, коли хтось когось натягував нечесно або невчасно, міг отримати лускуна доброго. Але ми зазвичай гралися зі своїм таким возрастним стажем, щоб ні в кого не від кого отримати лускуна. Все одно ця гра класна. Віртуальний боєць! Нормальний аркадний файтер. Поїхали далі. В ту пору були популярні бітемапи, і цей бітемап також був популярний, не дивлячись на те, що я не пограв в цю гру з її виходом в 92-му, я пограв в неї десь у кінці 90-х, це був 99-й рік чи 2000-й, і ця гра була X-Men! Той самий X-Men, котрий був по коміксам. Так, це люди X зі своїми спецособливостями, вони можуть атакувати різноманітно своїх ворогів. На мій погляд, ця гра нічим не вражає, але вона просто якісна. В ній якісна анімація, чомусь, на мій погляд, 30 кадрів за секунду, але багата така палітра кольорів, нормальний стиль і, на мій погляд, основна фішка цієї гри – це можливість рубатися в чотирьох. Так, ви можете сісти в автомат і грати одночасно в чотирьох. Кожен обирає свого бійця і йдете собі зліва направо кожний рівень. В кінці кожного рівня, звичайно, бос, бо це бітемапи. Боси складні, я вам чесно скажу. Гра, звичайно, складна. Щоб пройти до кінця, у вас має бути, звичайно, більше, ніж два десятка жетонів. Можливо, якщо ви професіонал, менше, але все одно це складний бітемап. А поки хочете, спробуйте, мені це сподобалось.
X-Men, welcome to die!
Поїхали далі. Далі буде ексклюзивчик. Цю гру я взагалі ніде не бачив, крім нашого кінотеатру на лісовому масиві. І це шутер Space Gun, де ти граєш за чоловіка, котрий валить прибульця. Можна грати вдвох, ти береш в руку світовий пістолет або не світовий, не знаю, як там формувався цей прицел, але річ не в тім. Ти йдеш собі спереду, просто екран сам їде і ти стріляєш. Стріляєш різноманітних прибульців, у всілякі там їхні яйця, і воно мені чогось нагадує якісь там жуків або перекачаних дядьків з іншим верхом. Зараз не про це, а про особливості цієї гри. Особливість — це те, що там є час. Якщо ти не встиг пройти рівень, плати жетон або game over. Крім того, мутантів багато. Ця гра потребує дуже високої твоєї реакції. Але, як не дивно, іноді я цю гру проходив на один жетон. Або навіть на один жетон було два континуума, я мог пройти її все одно один раз. Другий раз мені не вдалося її пройти. В кінці там є бази, базу головне не завалити. Ця гра цікава, не дуже складна, але якщо ти граєш перший раз, все одно вона складна, там реакція має бути чудова, ти маєш знати, звідки хто появиться, щоб не померти. Чудовий дизайн, звук такий нормальний, що цікаво, ця гра була в віддзеркаленні. Знизу йшов дисплей, зверху було дзеркало, котре відбивало, і потім ти вже на це дзеркало прицілював. Можливо, ви це подивитесь, а можливо, я не знайду матеріал, а зараз не про це, а про те, що це була нормальна гра зі пістолетиком. Або навіть не пістолетом, це був такий автомат.
Поїхали далі. Далі буде гра про жовтих чоловічків, і тому, як це не дивно, але Simpsons, навіть The Simpsons, так. Це beat 'em up, де ти можеш вибрати одного з персонажів сім'ї Сімпсона і по дорозі бити інших персонажів з цього світу. Але поганих персонажів, там реслер був, якесь коло. Що цікаво, це був beat 'em up 91-го року з багатою, звичайно, анімацією, з чудовим таким відносно складним геймплеєм. І що мені не сподобалось, так це те, що в залежності від вибору джойпада на ігровому автоматі, там їх було 4, ти стаєш окремим персонажем. Якщо ти обираєш лівого, це була завжди Мардж. Тому якщо я гуляюсь там на мемі, емулюю, то завжди я Мардж. Ну, можна там переставити, але я не напрягаюсь. До речі, цю гру озвучували ще якісь дорогі американські актори. І, звичайно, вона зайшла в Америці. Навіть в якомусь там чарті зайняла перше місця. І так, а в Америці аркади були дуже популярним ділом, як це не дивно. Нормальний beat 'em up з персонажами зі Всесвіту Simpsons. Такого нема, це чудовий beat 'em up, крім того всього. Поїхали. Поїхали далі. Далі як є, тому що я люблю Шварценеггера Арнольда, але в цій грі чомусь я його не побачив, крім залізного прототипа, що знаходиться на самому аркадному автоматі збоку, здається, був намальований робот. І самі розумієте, ця гра називається Terminator 2 Judgment Day. Я не знаю, чомусь вона мені трохи нагадує класичну Sega Mega Drive гру.
Тому швиденько про цю гру я вам зараз скажу те, що це той самий шутер, але якість в нього не така висока, як у Space Gun. Чомусь 3D там взагалі ніякого нема, ти тільки так зліва направо, справа наліво і стріляєш. Є гранати, є досить така, ну, непогана анімація. Ця гра мені запам'яталась, я її пройшов, але недалеко, але грав багато, тому що там за перший континью можна було багато пройти. Тому все одно згадаємо Термінатора, нормальний був шутан, нормальний.
Great shot. Above you.
Поїхали далі. Далі буде ще одна цікава тривимірна гра, але що цікаво, що ця гра з 92-го року тривимірна. І як це не дивно, це Virtua Racing від компанії Sega. Це, звичайно, був не перший тривимірний racing game, але це була гра, котра була першою грою такої високої тривимірної якості. Не дивлячись на те, що ця гра складається переважно просто з полігонів, з трьох точок, все одно вона показує досить високу частоту кадрів і, як це не дивно, має чудовий геймплей на своєму борті. І окрім того, це була аркада, самі розумієте, цікаво, ти сідаєш за руль. І він, мені здається, що вібрував, я не пам'ятаю, все одно враження було дуже позитивне, висока швидкість. Тачки, три траси на вибір, і самі розумієте, десь 2 хвилини чи 3 від сили геймплею давали тобі розуміння того, що радість від аркади не буває довгою, або може бути довшою, якщо в тебе є ще один жетончик. Ну, три траси можна спробувати. Гра нормальна. Був порт на Sega 32, але він був дуже низької якості. І був навіть картридж Sega просто з встроєним чіпом, тому що Mega Drive не міг такої високої якості 3D відтворювати, але ця гра мала додатковий процесор. Але все одно він дуже слабо рятував Mega Drive. Самі розумієте, аркада була аркада, вона була міцною і якісною. Спробуйте.
Тому поїхали далі. І далі наприкінець буде та гра від тієї компанії, що дійсно могла робити гроші і робила це з превеликим присмаком лише до 2001 року. Тому самі розумієте, зараз буде про гру від Sega, це House of the Dead 2. Так само друга частина мене вразила, запам'яталась, і я в неї грав. Я грав в неї, як це не дивно, не на Dreamcast, а на аркадному автоматі, котрий був на гідропарку. Якість цієї гри була просто пречудова. Це була залізо від Sega, скоріш за все, також її розробка, і було просто цікаво. Береш собі цей пістолетик і гамтелиш собі зомбі. Самі розумієте, висока якість озвучки, нормальна графіка, да навіть зараз вона виглядає, я вам скажу, добре. Можете спробувати, якщо не на аркадному не знайдете, на Dreamcast також ця гра була. Великі боси, що тут сказати, в неї цікаво грати. Особливо цікаво грати, звичайно, на пістолеті. На джойпаді я також неї пробував рубатися, на компі, не пам'ятаю, на мемі чи не мемі, але це річ не в тіму. Ця гра була дуже високої аркадної якості. Ти міг провести за неї просто години, відстрілюючи зомбі, якщо в тебе була можливість це робити. Тому зазвичай ми з хлопцями просто дивилися, як заходили інші хлопці з батьками і рубалися в неї. Що цікаво, ми іноді вижидали, і коли людина кине жетон. Людина кидала жетон, брала пістолет, але чомусь нічого не було на екрані, дійство не відбувалося. Чому не відбувалося? Тому що там написано в скобках було трійка і скобки, ну самі розумієте, три жетона. Але про це не знали, тому ми чекали другого, а третій самі могли додати. Це було довго, тому що зазвичай хтось розумний підходив і зразу два докидував. Тому все одно це був нормальний шутан. Крім того, там пістолет не фіксувався, ти мог його вільно рухати. В Space Gun такого не було.
How could anyone do this? Jane.
Поїхали далі! Сьогоднішній топ-8 аркадних автоматів вже позаду. Сподіваюсь, він вам сподобався. І ви скопіюєте посилання своїм друзям, щоб вони також дізналися, що були такі чудові речі, як ігрові аркадні автомати. Вони були в 90-х, вони є навіть зараз, але чомусь не в нас. Я бачив там десь на морі Tekken 6 чи 7, в котрий ніхто не грав, тому що там були досить високі стої. Я бачив автомат Tekken 6 чи 7 десь на морі, але на ньому ніхто не рубався, тому що, самі розумієте, вартість жетона, мені здається, була відносно високою, більше, ніж бакс. Зараз не про це, а про те, що дякую, що залишаєтесь на каналі, дивитесь ці відеоролики. Звісно, рекомендуйте їх своїм друзям, коли вони вам подобаються. І пам'ятайте, що є донат Приватбанку, котрий мене виручає. Дякую вам, що ви зі мною є BTC. Дякую, що взагалі ми є. Все буде добре, ми українці, єднаємось. Дякую вам за увагу і до побачення, любі друзі, дівчата, хлопці, все буде добре.